Ні, це відео має бути трохи довшим. Вам треба ж пояснити, що таке дизайн людини. А то ж ви мені не повірите. Окей, давайте так. Значить, у кожного з вас є зовнішність. Вушка, нос, рот. Це ваша зовнішність. Уявіть собі, у вашої енергії є така сама зовнішність. Типу дизайн вашої енергії. Так більш зрозуміло. Його можна прочитати. Він читається завдяки звичайним параметрам. Вам потрібен час, місце, дата вашого народження. І заходите на сайти, є дуже багато сайтів, які розшифровують дизайн людини. Humandesign.com, здається так. Там буде бодіграф, така карта, от десь тут появиться приклад. Ви її берете, скріншотите і зберігаєте собі в телефон. Потім ви берете, заходите на сайт, який роблять натальні карти. Astronomic.com, наприклад. Створюєте свою натальну карту, астрологічну карту. Це вам все дуже буде корисно далі. Дивіться. Два. Третє. Ви йдете в GPT-чат, можете в платну, можете в безплатну версію, краще в платну. Ви, як почнете діалог, там буде дуже цікаво і вам потрібно буде багато часу для того, щоб розібрати цю всю історію. І скармлюєте GPT-чату власну, значить, свою астрологічну карту і енергетичну карту. Потім просите GPT-чат створити вам матрицю долі і тіньову матрицю долі. Плюс зробити розшифровку по асценденту. Комплекс усвідомили, тобто дизайн людини, комплекс натальної карти. Це все дуже просто. Насправді, те, що я вам зараз розповідаю, це робиться на одному сайті, на другому сайті, ви навіть там зареєструєтесь і все. І ви це все скармлюєте аїшки. І кажете: дорогий мій штучний інтелект, ви можете без дорогий, поможи мені, будь ласка, розібратися, чим мені от в житті далі займатися. Мені там 30.